Виконуємо номер 40 із розділу «Повторюємо алгебру за 7 клас» підручника «Алгебра 8» та «Математика 8», інтегрований курс, частина 1. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2025 рік. Доведіть, що якщо n натуральне число, то значення виразу, наш вираз, є непарним числом. Приступаємо до виконання. Спростимо наш вираз, помножимо многочлен на многочлен. Отримаємо 2n множимо на 5n, 10n у квадраті, 2n на мінус 1, мінус 2n, мінус 3 на 5n, мінус 15n і мінус 3 на мінус 1 додати 3. Тепер множимо мінус 2n на многочлен. Отримаємо мінус на 5n спочатку 10n у квадраті і тепер додати 24n. І не забуваємо ще додати n. Зводимо подібні доданки 10n і мінус 10n взаємознищуються. Мінус 2n, мінус 15n – це мінус 17n. Мінус 17n додати n – це буде мінус 16n. І мінус 16n додати 24, отримаємо мінус 8, 8, мінус 16, а 24, 8n. І тепер у нас залишається додати 3. Ну, а тепер записуємо. 8n ми можемо подати як 2 помножити на 4n. То цей вираз буде число парне. А якщо ми до парного числа додамо 3, то отримаємо непарне. Бо 3 непарне, сума парного і непарного буде число непарним. Отже, ми довели, що якщо n число натуральне, то значення виразу буде число непарним. То пишемо, що 3 непарне. Ось так, і тоді сума буде зрозуміла. І тут поставимо тире. Номер 40 із розділу «Повторюємо алгебру за 7 клас» підручника «Алгебра 8» та «Математика 8» виконано.